Від 25 гривень і більше. Що просторіша ваша квартира, то більшу суму маєте щомісяця сплатити додатково до квартплати, аби відремонтувати будинок. Законопроект з такою пропозицією вніс до парламенту член партії регіонів Євген Морозенко. Ініціатор законопроекту, згідно до інформації видання «Дніпропетровськ коментарі», відомий тим, що нібито роздавав школярам гроші у конвертах із підписом «Стипендія» та партійною символікою. Чи покращить життя його ініціатива пересічним українцям, спробував розібратися наш кореспондент Віталій Маргалик далі.
У цій трикімнатній квартирі на Подолі пенсіонерка Анна Юхимівна проживає разом з онуком, зятем та дочкою. З усіх членів сім'ї працює лише остання, та й то має нестабільний заробіток. Тож фактично родина живе на пенсію бабусі, точніше на те, що від неї лишається після сплати за комірне.
У мене пенсія 1145, а платити треба 712 гривень. Це без света і без води.
Щоб не мати боргів перед ЖЕКом, жінка відмовляє собі геть в усьому. Каже, вже й не пам'ятає, коли востаннє їла м'ясо.
М'ясо в сім'ї треба. Чи котлету зробив, чи що-небудь, а його немає. Нема за що.
Та окремі представники партії влади вирішили, що пенсіонерка замало сплачує державі за проживання у власній квартирі і запропонували стягнути з неї додаткові 30 гривень. Саме стільки жінка доплачуватиме за свої 60 квадратів у разі ухвалення законопроекту регіонала Євгена Морозенка. Депутат пропонує українцям платити додаткові 50 копійок за кожен квадратний метр житла. Відтак, у середньому оплата може зрости на 25 гривень за однокімнатну квартиру, на 30 за двокімнатну і на 40 гривень за трикімнатну. Ці кошти за задумом законотворця мають надходити на амортизаційні рахунки, створені окремо для кожного будинку. На зібрані гроші ремонтуватимуть будівлі та комунальні мережі.
50 копеек, если их собирать со всех категорий, да, я имею в виду жителей, балансодержателя ЖЭКа, коммерческих структур, в принципе, должно хватать на работы, которые связаны с ремонтом кровель, подвалов, подъездов, инженерных сетей в целом, поддержание дома в нормальном состоянии.
Стягувати з українців додаткові побори на ремонт не потрібно, переконані експерти. Навести лад у житловому фонді можна і за рахунок нинішніх розцінок на квартплату. Інше питання, що гроші йдуть не за призначенням.
100 квартир, 50 метрів одна квартира, <clears throat> 2 гривні з одного метра, то ви отримаєте <clears throat> 10 тисяч гривень. На ці кошти, здається, можна утримувати і сантехніка, і двірника, і зробити Там ремонт даху.
Тож справжня мета законопроекту, кажуть експерти, не збереження житлового фонду, а збагачення органів місцевої влади. Саме вони, згідно з документом, затверджуватимуть підсумковий розмір платежу. Відтак 50 копійок за квадрат – це не межа.
Яка гарантія того, що ці гроші, ну, нікуди не зникнуть і не пропадуть? Тобто в такому вигляді, як є, це буде, ну, не більше, ніж менше, ну, не менше, ніж просто корупційна схема.
Не допустити корупційної схеми пообіцяла опозиція. Сам Євген Морозенко сподівається, що його документ ухвалять вже до кінця червня. Віталій Маргалик, Василь Мартищенко та Антон Деркач, ТVi.